Як продовжити сплату добровільних внесків у 2024 році? Бажаючі взяти добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування можуть укласти нові договори на 2024 рік. Громадяни, які бажають у 2024 році продовжувати сплату добровільних внесків до системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування за спрощеним механізмом через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, можуть укласти нові договори про добровільну сплату страхових внесків. Щоб укласти новий договір, зайдіть в особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Авторизуємось за допомогою кваліфікованого електронного підпису. На панелі зліва в розділі «Комунікації з Пенсійним фондом України» оберіть опцію «Договір на добровільну участь». Заповніть дані особи, на користь якої плануєте сплачувати добровільні внески. Якщо бажаєте сплачувати внески за себе, оберіть опцію «Бажаю сплачувати внески за себе» і поля форми заповняться автоматично. Підтвердьте дані особи та дайте згоду на передачу та обробку своїх персональних даних, поставивши відповідні позначки. Натисніть кнопку «Підписати та сплатити». З переліком укладених вами договорів та датою їх підписання можна ознайомитись у розділі «Договори на добровільну участь». Натиснувши на піктограму з банківською картою, можна обрати спосіб сплати добровільного внеску – онлайн чи сформувати платіжне доручення та здійснити оплату. Важливо! У розділі «Інші умови» типового договору про добровільну сплату страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначено, що строк дії договору спливає 31 грудня року, в якому його укладено. Дякуємо, що користуєтесь сервісами Пенсійного фонду України онлайн.